Добрий день. Стала потреба от в такому акумуляторі АА типу. Але на три і сім вольта. Ну, літієвому. Я так е, подивився на Аліекспресі, вони такі дорогі, дорожчі, ніж оті, бляха, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я, і, і причому ємності в них куди менше, бляха, а ціна досить велика. От, ну, неоправдано дорого, одним словом. Я вирішив зробити собі акумулятор сам, як то кажеться. Вот, знайшов я, значить, вот такий вот акумулятор. Я не знаю, яка у нього ємність. Ну, я думаю, небагато. Максимум сто міліампер. Ну, але мені більше і не треба. Вот. Взяв отаку батарейку дюраселовську. Чому таку брав? Тому що тут знизу вона відкривається знизу. Так обично батарейки відкриваються зверху. І вони фігові. Ну, по-перше, там дуже м'яка, сама, сам корпус дуже м'ягенький, ви його погнете, якщо би хотіли таке робити. А по-друге, і вона дуже погано розбирається, вона практично рветься. Ну. А оці батарейки, вони з хорошого металу зроблені, їх легше розібрати. Так от, взяв я батарейку, розібрав її, почистив середину, там все то вигріб. Оце колечко, воно йде з, отут стоїть, як ізолятор. Вот. Що тепер буду робити? Вставляю туди оцей літієвий акумулятор. Розпаяю його на плюс, на мінус. Бачите, він впав туди повністю. Е, зроблю тут дирочку малесеньку, виведу плюс, запаяю. Мінусова вот буде. Тоже маленьку дирочку зроблю. Запаяю. <clears throat> Ну, це як ізолятор як був, так і буде. Але я тут, напевно, дам ще один ізолятор, щоб не замикало. Ну, на всякий випадок. Вот.
Ну, от коли я то все зберу, покажу, що в мене вийшло. Заряджатися вона буде як звичайна літієва батарея, то є як оця вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в мене є зарядка літокала для от таких батарей. Та вона, в принципі, для любих вона заряджає будь-які батареї, там, типу, розумна зарядка. І все, і так скажем, де я взяв оцей акумулятор, чесно сказати, не знаю. Це від якоїсь чи електронної сигарети, чи, чи ще від чогось. Я не знаю, не пам'ятаю просто. Ну, коротше, він мене на халяву. От. От коли зроблю, покажу, що з того вийшло. Думаю, що все буде окей. Та що тут? В принципі, там ті акумулятори так і робляться. Ну, правда, вони тут наматуються. От. Але так, такий же самий, типу, принцип. Ну, хтось буде казати, треба контрольор. Не треба контрольор зарядки. Просто, якщо у вас є зарядка, ну, така як в мене літокала, яка заряджає, яка сама определяє заряд, тип акумулятора, сама йому виставляє напругу, ну, напругу і струм, то ніяких контрольорів не треба. А розрядиться він, ну, розрядиться, прибор перестане працювати, так скажемо. От, її мінімальний розряд два і вісім вольта. До двох і вісім її можна розряджати. Для неї то не дуже критично. А апарат вже перестане працювати, коли напруга впаде до трьох. Так що, ну як перестане? Вже буде показувати, що недостатньо живлення і як би нічого критичного не відбудеться. До речі, я такий акумулятор використовую в фотоапараті. Ну, вже один. Е- і прекрасно фотоапарат працює. Ну, то есть замість одного я зробив обманку, то есть точно так же взяв батарейку, витряхнув з неї всю середину. Тільки тут спаяв, не без ізолятора, зробив таку типу гільзу. І замість пустишки, ну замість перемички. А другий акумулятор стоїть, і фотоапарат прекрасно робить, і в принципі бачить, коли вона розряджається. Тобто, якщо напруга на ній падає нижче трьох вольт, там, скажімо, два і вісім, два і дев'ять, все, фотоапарат вже мигає, що как би слабий заряд батарей. Так що подивимося, я думаю, що все буде окей. Зроблю, покажу, як воно працює. Так, припаяв йому проводочки і посадив все в термоусадку на всякий случай. Зараз будемо ставити сюди і заливати то все. Залив силіконом і поставив один ізолятор.
Дав ще один ізолятор з гетинаксу. Залив то все ще силіконом. Ну, я думаю, хватить. От так воно буде виглядати. Тут досить великий проміжок. Потім зверху дам термоусадку, і воно притягне кришечку. Ну, вона і так на силіконі, але щоб надіжніше. Ну і потім вже припаяю провода. І от що в мене вийшло. От вийшов такий акумулятор. три і сім вольта типу А А. Сейчас, секунду, тестером покажу. Не знаю, чи получится. Сейчас, минутку. Де, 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 де. Заведем. Бляха, не получается мені показати. Бляха-муха. Рук не хватає. От. три і шістдесят чотири. От таке. Дякую за перегляд.